Ну, ми займалися дослідженням декларації про доходи депутатів. Ми брали декларації за 2013 рік, тому що за 2014 рік не всі депутати ще встигли подати інформацію. Але деякі з них, наприклад, той самий Солод, ну, вони подали. У нас є можливість вже порівняти. У декларації за 2013 рік, наприклад, у Солода Юрія Васильовича, дохід, ну, спільний дохід його родини разом з дружиною його Королевською, він складав близько 2 мільйонів гривень. А в декларації за 2014 рік цей дохід значно зменшився і складає лише 86 тисяч гривень. Тобто в місяць це приблизно 7 тисяч гривень. І виникає питання, як на такі гроші сім'я Солод-Королевська може так розкошно жити. Вони ну, ні в чому собі не відмовляють, так би мовити, активно займаються благодійною діяльністю. Окрім цього, мають земельні ділянки, квартири. Також Наталія Королевська орендує офіс, але ніде не вказано, чи платить вона за нього, ну, за оренду цього офісу.
І білборди.
Да, також
І також, як ми бачимо, до кожного свята, зокрема у нашому місті, Юрій Васильович завжди вітає мешканців міста з усіма святами, і по всьому місту розклеєні його бігборди.
Так, ну і да.
звідки, да, велике питання, звідки беруться гроші на
Звідки гроші беруться на все це?
Взагалі, знаєте, да.
чиї вони. Солод Юрій Васильович представляє наш регіон. Нещодавно, до речі, у нього вийшов звіт 100 днів його діяльності, де він звітує про свою активну роботу. Згідно законів, виділених нами по Донбасу, Юрій Васильович не підтримав жодного. Хоча в його звіті вказано, що в нього подано 22 законопроекти. Майже половина цих законопроектів стосується переселенців, підтримки людей вимушено переміщених, але Юрій Васильович не підтримав, він, до речі, не пролобіював жодного свого законопроекту, і навіть не подав на розгляд, але ті закони, які вже пролобійовані і вже подані для голосування, він чомусь не підтримав жодного. Незрозуміла картина, всі ми багато чуємо про підтримку переселенців, а по факту голосувати за це ми не хочемо. Знову до його роботи по законотворчій діяльності. Юрій Васильович говорить про велику активну діяльність, але ним особисто не подано жодного законопроекту. Тобто всі законопроекти, написані Юрієм Васильовичем, написані у співавторстві. Тобто як мінімум 3 людини писали цей закон, від 3 до 7 людей.
І жодного немає ним особисто поданого. Ну і стосовно відвідування, знову ж таки, голосування в Верховній Раді – це майже єдиний інструмент, яким депутат може впливати на стан речей і відстоювати інтереси свого округу. Юрій Васильович чомусь не сильно поспішає відстоювати інтереси Слов'янська і взагалі нашого 47-го виборчого округу, тому що не з'являється. І навіть коли з'являється на засіданнях, він чомусь не спішить висловлювати свою позицію, хоча в засобах масової інформації він говорить, що він є певними законами незадоволений, але проти він все ж таки не голосує.
Так,
Така ж сама ситуація з Королевською, в принципі, у них сімейний подряд, вони